Вона казала завжди, щоб її називала тільки Оля, не любила такої, знаєте, високомірності. Добра, чуйна, товариська. Надзвичайно любила сина свого, жила для нього і жила ним. І, на жаль, нездоланна хвороба її забрала. Ми тут зібралися всією родиною, самбірська, трускавецька родина, щоб віддати шану тій мамі з великої букви.
Багато разів дзвонили, багато разів приїжджали, тому що Андрій для нас не тільки друг, а як родина. І їх родина – то наша родина. Для всього гурту «Скрябін».